В гонитві за рекордами білих зовсім забув я про такі чудові гриби. Називаються вони маслята, маслюки або щось таке. Як на мене, це набагато смачніший гриб, ніж білий. Прям дуже смачний. Тільки він має такий аромат сосни. Вообще супер. Це його дуже велика перевага. Любий гриб може бути подібний на щось, тільки не маслюк. Але тут є одна велика біда. По-перше, вони такі липкі, ну прямо як слимаки, їх треба збирати тільки в суху погоду. Якщо я зараз їх до хати принесу, мені жінка скаже, щоб я сам їх чистив. Це 100%. Вони добрі і сушені, і мариновані, і жарені, і підливка. Ну просто супер. Але є ще один великий мінус, це те, що вони вварюються в 4-5 разів. Білий навіть вдвічі не зменшується при варці. А маслюк страшенно. Для того, щоб закрити три баночки літрові маслюків, прийдеться з 15 літрів мати їх. Так що таке, збирайте їх, не пожалійте. Вертаюся я з того лісу. І тут дивлюся, блін. Ну як? Дивіться, скільки маслят. Подивіться. Це ж треба мати щастя потрапити в таку місцинку. Я щось не розумію, людоньки добрі, а що таке з вами, що ви їх не берете, га? Що цим грибам бракує? Я, наприклад, не беру, бо мене жінка з хати вижене. Бо її треба чистити півночі. Але смакота неймовірна. Це ж унікальний гриб, він ж продається по цілій Європі. Він коштує дорожче за білого. Подивіться, як багато. Я собі уявляю, якщо от серед чотирьох сосенок виросла така кількість маслюків, то що там робиться? Десь на Волині, там, певно, свиню годують ними.